Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися. А з 20 червня державтоінспектори почали пильніше ставитися до громадського транспорту. І недарма. За перші 20 днів всеукраїнської операції «Автобус-2013» на дорогах області виявлено понад сім сотень порушень водіями автобусів правил дорожнього руху. На рейс виїхали технічно несправними.
Під час проведення операції залучаються працівники інших служб, так звані спільні мобільні групи створюються, в які входять працівники ДАІ, Укртрансінспекції, ВДСБС та податкової, які по всім показникам можуть перевірити пасажироперевізника, як він виконує свої обов'язки, дотримується чинного законодавства. Під час проведення заходів вже є виявлений один водій в нетверезому стані, є багато технічно несправних транспортних засобів. В зв'язку з цим є побажання до перевізників, щоб вони краще відносились до своїх обов'язків, що стосується пасажирських перевезень. І це збереже людське життя.
Десятки разів на рік правоохоронці нагадують водіям громадського транспорту про аптечки і вогнегасники, але щоразу їх чомусь не вистачає. До того ж, маршрутки в обласному центрі постійно вкрай переповнені, а тому правоохоронці звертаються до водіїв і власників маршруток відповідальніше ставитися до своїх обов'язків і не забувати неухильно дотримуватися правил дорожнього руху і норм законодавства.